Всіх вітаю на загальному розкладі. Давайте подивимось, який страх вам заважає. Саме страхи блокують самооцінку та розвиток, додають тривожності та невпевненості, тому важливо подивитись своєму страху в обличчя. Якщо ви хочете індивідуально попрацювати зі мною, то записуйтесь на консультацію. Розбір ситуації, мотивацію та волшебний пендель я вам точно обіцяю. А зараз обирайте один із трьох варіантів і подивимось далі розшифровку. Якщо ви обрали перший варіант, тут ви уникаєте якихось конфліктів, суперечок, нових викликів в житті. Можливо, раніше у вас був негативний досвід, і тому зараз у вас стільки страхів, стільки оцих мечів. Ви боїтеся, що якась нова ситуація вас введе в такий стан, що ви не зможете конкурувати, не зможете впоратись, не вистачить сил фізичних або моральних. По цій карті через такі страхи можуть з'являтися і проблеми зі здоров'ям. Може знижуватися самооцінка, бути недостатньо енергії для втілення своїх цілей, і в результаті е, такий стан незадоволення, стагнації, нерозуміння, куди йти далі, що зараз робити, і тоді ви можете уходити в себе, відгороджуватись від світу. Але я вам скажу так, що оці страхи, вони можуть бути надуманими. І якщо ви хотіли би щось змінити в своєму житті, то не треба боятися цих помилок, тому що будь-який досвід, він і складається з наших помилок, але саме вони дають нам розуміння, куди йти далі, чи то наше, чи не наше. Не завжди ж буде досвід негативний. Можливо, ви спробуєте піти у свій страх, у свою тривогу і отримаєте круті результати. Тому є над чим задуматись. Якщо ви обрали другий варіант, тут явний страх нового, нового ковтка в житті, нового аркуша, розпочати свою власну справу, або змінити роботу, або піти на несерйозне побачення з першим зустрічним, зробити щось нерозсудливе, не притаманне вам, можливо, вашому віку, або те, що не вкладається в стандартні стереотипи. По цій карті можете боятись осуду оточуючих, що вас не зрозуміють, не підтримають, що будуть над вами сміятися, що ви будете як шут на цій карті. Але треба розуміти, що всі ми в першу чергу живемо для себе і завжди будуть люди, які захочуть ставити свої п'ять копійок і покритикувати. Але треба знати, якщо люди щось вас критикують, то це те, що вони критикують самі в собі. Це те, там, де вони не реалізовані. Тому однозначно не треба боятися себе пробувати, не треба боятись бути смішним для когось, тому що ті, хто насміхаються, ну, вам з тими точно не по путі. А ті, хто ваші люди, вони вас підтримують абсолютно в будь-якому амплуа і будь-якій життєвій ситуації. Якщо ви обрали третій варіант, по цій карті йде неприйняття того, що е, життя уже не буде таким, як раніше. Це часто буває після кризових подій або періодів. Наприклад, війна, вимушений переїзд, важка хвороба, розлучення, втрата близької людини, залежно від того, що у вас було. І в цей момент здається, що життя просто рухнуло. А тут головне завдання – прийняти реальність і зрозуміти, що ці зміни невідворотні. Треба пристосовуватись, оновлюватись, трансформуватись, і далі життя піде краще. Все залежить від нас самих. Але тільки після того, як ви визнаєте, проаналізуєте, перегорнете цю сторінку і підете далі. Тільки так.